Вітаємо, друзі! Якщо ФОП потребує додаткових вливань коштів у свій бізнес, то одразу виникає запитання, а як це правильно зробити? Бо не хочеться, щоб згодом у ФОПа з'явилися якісь неприємні сюрпризи. А питання не таке вже й просте, як може здаватися. Тож давайте розбиратися. Чи можна витрачати власні кошти на бізнес? Можна. І це однозначно. У законодавстві є навіть прямий дозвіл на це. Кому цікаво, норми наводимо на екрані. На початку діяльності, коли на ФОП-рахунку ще немає ані копійки, варіантів в нас з вами небагато. Оплатити підприємницькі витрати із власних заощаджень чи доходів можна так. Варіант перший – готівкою. Тобто оплатити бізнес-витрати, будь то зарплата працівника, відрядження, закупка товарів, оплата оренди чи комуналка, можна власними готівковими коштами, можна заощадженнями. Варіант другий. Можна оплатити з рахунку чи картки для власних потреб. Насправді, в законодавстві є заборона оплачувати ФОП-витрати з рахунку чи картки для власних потреб. Але навіть якщо її і порушити, то вам за це нічого не буде. І маємо варіант третій. З ФОП-рахунку, на який попередньо закинули власні заощадження. Який варіант краще обрати, залежить від вас, від вашої конкретної ситуації, а також на якій системі оподаткування сидить ФОП. І ось зараз про це розповімо детальніше. Для ФОП на загальній системі ідеальним є варіант третій. Спочатку закинути власні заощадження на ФОП-рахунок і з нього вже сплачувати свої підприємницькі витрати. Чому так? Бо податківці вважають, поповнення ФОП-рахунку власними коштами не є доходом ФОП на загальній системі. А от інші варіанти, хоча й здаються більш простими і дешевшими, можуть принести ФОПу купу проблем. Справа в тому, що податківці зазвичай стверджують, якщо витрати оплачені з рахунку чи картки для власних потреб, то вони не пов'язані з господарською діяльністю ФОП, а понесені для особистих потреб.
А отже, такі суми не можна включити до витрат ФОП на загальній системі. Більше того, претензії можуть бути навіть по готівкових проплатах, якщо податківці бачитимуть, що виручка ФОП ще не надходила чи є меншою за здійснені витрати. Тобто їм буде зрозуміло, що ФОП витрачав саме власні кошти. Ну та й окрім витрат, вони можуть причепитися ще й до податкового кредиту з ПДВ. Можуть стверджувати, що його слід компенсувати нарахуванням податкових зобов'язань з ПДВ. Фактично, друзі, все це вигадки податківців, бо податковий кодекс жодних таких вимог не містить. Втім, спорити з фіскалами аж у суді наважиться не кожен. У єдиноподатників ситуація діаметрально протилежна, бо податківці завжди вважали власні заощадження, які єдиноподатник вносить на свій ФОП-рахунок, його підприємницьким доходом. Тому тим, хто працює на єдиному податку, краще не поповнювати свій ФОП-рахунок власними коштами. Але з урахуванням того, що спрощенцям байдуже на витрати, можна вливати власні заощадження у бізнес наступним чином. Варіант перший. ФОП на єдиному податку оплачує свої підприємницькі витрати напряму власною готівкою або з рахунку, або з картки для власних потреб. Цей варіант, на жаль, не підійде платникам ПДВ, бо їх можуть змусити компенсувати податковий кредит з ПДВ. І ось тут ситуація така сама, як і у ФОП на загальній системі. Але маємо і варіант другий. Наприклад, попросити когось перерахувати вам поворотну фінансову допомогу прямо на ФОП-рахунок і обов'язково строком до 12 місяців. А ось далі оплачуйте підприємницькі витрати з ФОП-рахунку, і податківці не чіплятимуться до вас, у тому числі до вашого податкового кредиту з ПДВ. А тепер стосовно фінансової допомоги. Ось вона не є доходом ФОП на єдиному податку, якщо її повернути протягом 12 календарних місяців з дня отримання. Але, друзі, обов'язково врахуйте нюанси, які ви бачите на екрані. Переходимо до варіанту третього. Також можна спробувати удачу і запросити індивідуальну податкову консультацію податківців з приводу того, що зарплатні кошти, з яких сплачено ПДФО та військовий збір, не є доходом ФОП на єдиному податку при їх внесенні на ФОП-рахунок. Деталі цієї операції, так би мовити, ми розмістили на екрані.
Якщо ж вам нададуть схвальну консультацію, то перерахуйте зарплату з картки фізичної особи на ФОП-рахунок і сміливо оплачуйте свої бізнес-витрати. Варіант четвертий. ФОП на єдиному податку груп 1 та 2, в якого достатньо ліміту, може поповнювати ФОП-рахунок з включенням суми поповнення в дохід. Адже ліміту може бути достатньо, а ставка єдиного податку та військового збору не залежать від величини доходу. Тож, здається, можна сміливо поповнювати ФОП-рахунок. Але увага! Ніхто не знає, що у податківців буде на умі завтра. Можливо, вони заявлять, що власні заощадження – це дохід ФОП від діяльності, яка не зазначена в реєстрі платників єдиного податку, і вимагатимуть сплачувати з цього доходу єдиний податок за ставкою 15% і більше того, зі скиданням зі спрощенки. Хоча зарплата, звісно, це ніяк не підприємницький дохід спрощенця. Але навіть таким ФОПам ми б не рекомендували зв'язуватись з поповненням ФОП-рахунку власними заощадженнями. Ну, тобто такий собі варіант. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Діліться цим відео з колегами-ФОПами, а ми чекаємо на вподобайки. Ну, звісно, якщо вам це не складно. До зустрічі у наступних відео.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.